Я з задоволенням попрацюю з вашою ситуацією, але поки що дам одну маленьку пораду для вас і для всіх решти теж. Нам інструкцію при житті ніхто не видавав. І тоді, коли людина народжується, її основне завдання – це адаптуватися в цьому світі. Вона спочатку навчається сидіти, потім повзає, потім ходить, помиляється, падає, не все ж виходить з першого разу. І ні одна дитина при цьому не сказала, що ні, от ходити – це от не моє, я краще повзати буду. Ну, ні одна також не сказала. Всі ми вчимося і всі робимо якісь кроки. І знаєте, боятись треба, напевно, не те, що ви можете опозоритись, а те, що можете ніколи в житті не спробувати те, що, в принципі, може бути і легко, а може вийти краще, ніж ви собі бажаєте. І якщо ми думаємо, що ми можемо стояти на одному рівні, от хтось хоче розвиватись, а я не буду, то це так не працює. Це працює в зворотньому напрямку. Тобто ви вкручуєтесь вниз, як, знаєте, гвинт. І тільки від нас залежить, що я вибираю. Я вибираю не пробувати і боятись, чи я вибираю помилитись, але знати, як зробити наступного разу.